Смачний шашлик стає ідеальним, якщо до нього додати маринованої цибулі, рецепт якої я сьогодні вам покажу. Першим ділом дрібно шаткуємо цибулю півкільцями. Для швидкого маринування цибулі достатньо десять-п'ятнадцять хвилин, але чим довше продукт буде маринуватися, тим смачнішим він стане. Пропорції маринаду бувають різними. Ідеальними вважаються пропорції один до двох до трьох. Коли беруть по одній частині солі та цукру, дві частини оцту і три частини води. Цибуля нарізана, тепер дрібно нарізаємо кріп. Стебла не використовуємо. Додаємо цукор, сіль, оцет та воду. Все ретельно перемішуємо, відтискаючи цибулю для того, щоб вона пустила сік. Накриваємо плівкою в контакт та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб цибулька маринувалася.